Ку-ка-ре-ку. Жили були Котя і Доггі, у яких то робить пекується і кажуть ку-ка-реку.
Я ще чекаю ось так, батончики свої. Ось так. Розбиті стеклишко. І раз, два, три. Ах ти. Якась фігня. Кукаріку. Що ти мелиш? Ой. Микола, ти з ума зійшов. Я Доггі мене звати. Ми знімаємо фінальну серію Котя та Доггі. О. І. Алло? Да-да. Руководительця? Я заберу. О, ось тобі, ось так. У нас тобі особлива м, психіатрія. Мене щось. Доггі, ну що ти робиш? Мене так, що мене бісить. А, я Котя. Що ж таке, Котя? Мене так, що бісить. Таке. М- е, Ой. А мене це представляти? На своєму. А тут. А, м, Др. Опа. Ну ось так раніше кавуні. Пр.